Всім привіт, з вами я Viterok, і в сьогоднішньому відеоролику я вам розкажу, як прокачати свій ранг, як підвищити своє звання у З С У. Коротше, мені можете вірити, я вже четвертий ранг у З С У, це тому що я мало грав, ось Олег Абрам, це дві, дві ці хірні, це є четвертий ранг, так що погнали до нашого відеоролика. Що ж, перші два ранги вам буде здобути дуже легко, як на мене, за два дня, тому що один день можна повишувати тільки один ранг. Так що давайте перейдемо до цієї системи підвищення, я вам розкажу, що потрібно вчити і де потрібно вчити. Так, ну і для цього нам, як завжди, потрібен сайт Ukraine G T A Forum. І далі ви заходите в сервер Центральна Україна, все, як я розказував у попередньому відео, як вступити до З С У, Збройні Сили України, і е, систему підвищення. Ось. Щоб е, підвищитись з першого рангу на другий, нам потрібно здати статут та присягу. Е, знову ж таки, я А Х К на присягу лишу знизу в описі. І щоб підвищитись з другого, так, з другого на третій ранг, нам потрібно здати графік роботи, субординацію, коди, тенкоди, статут гарнізонної та вартової служби і строєвий статут. Це може звучати складно, але якщо ви зараз подивитесь цей ролик до кінця, то у вас не буде ніяких проблем, щоб здати ці всі правила. Так, ви ось ви вступили вже в З С У, присягу я вам лишу А Х К в описі, це у вас проблем не буде. І на другий ранг також треба статут. Заходите от сюди з телефона, з другого комп'ютера, з ноутбука, я не знаю, з другого екрану, що у вас там є. Відкриваєте і просите одного з заму начальника або начальника навчальних корпусів вас е, скласти екзамен. Хто ж є на даний момент начальником навчальних корпусів, ви можете знайти в самому низу, підрозділи їх склади, і от Ен Ка, куратор вільно, начальник Богдан Сергійович і заступник Даніл Козаченко. І підходите до цих людей, і вон, вони вас приймуть статут і присягу, якщо вам це потрібно. Далі, на третій ранг це може виглядати воно тяжко, але знову ж таки, по, по, по попередній схемі заходите графік роботи, це тут є. Вони питаються переважно, зі, зі скількох до скількох працює, е, точніше потрібно працювати, з о котрій годині перевірка складу та о котрій годині обідня перерва. Також будуть питати, м, субординацію. Ну, субординацію це вже вам потрібно зрозуміти. Там, можливо, запитаються, о, котра зараз година, і ви відповідаєте там, пане підполковнику, полковнику, хто там вас буде питати, зараз там п'ятнадцять нуль нуль. Він вам скаже, ні, зараз друга година. І ви відповідаєте, ніяк ні, зараз п'ятнадцять нуль нуль. Далі, що у нас тут? Загальновійськовий статут, це також легко здати, також відкриваєте, все читаєте. Е, що ще? Коди, тенкоди. Е, от тут от. Можуть спитати, як діяти при код три. От, допустимо, код три, е, це тривога на В Ч. Вас питають, як діяти при тоді, коли оголошено код три. Ви заходите в статут гарнізонної та вартової служби. Е, і шукаєте, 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 от, розділ три, алгоритм дій при коді три. І не повністю слово в слово спробувати затримати порушника та вивести його за територію В Ч або передати співробітникам на Ен Пе У або Ес Бе У. Ви не пишете це слово в слово, тому що вам не приймуть це, тому що ніби читати з форуму заборонено. Ну, звичайно, що вивчити це все складно, для когось складно, для когось ні. Можливо, хтось не так має багато часу посвячувати ігрі, наприклад, як я. Я от не дуже багато часу проводжу в грі. Ну от, і так здаєте все далі. Строєвий статут це вам також треба буде зрозуміти, тому що строєвий статут можуть подивитися у строю, як ви себе поводите, і можуть запросити передати вам, точніше переназначити вам екзамен на строєвий статут. І все, ви здали це, чекаєте на підвищення о п'ятнадцятій нуль нуль або о двадцять три нуль нуль. І там вас визвуть і підвищать вам ваш ранг. Що ж, і зараз я вам розкажу, як підвищуватись на від третього до четвертого, п'ятого, шостого і так далі рангів. Так. Щоб підвищитись вище третіх, четвертих рангів, на форумі пише, всі інші підвищення відбуваються за вашою роботою. Що, скажу вам, вам так, вони замічають, це вони дійсно підвищують, якщо ви там щось робите, але якщо ви хочете дійсно ефективніше підвищуватися, вступайте в якийсь любий підрозділ, я от бачите по Діскорду в гурі, е, спілкуйтесь в Діскорді, спілкуваннях, сидіть у рації, і щоб вас замічали тоді, ви подружитесь, і у вас, вам буде легше просуватись, тому що ви будете більше брати участь, вас будуть, вас будуть запрошувати на якісь РПшки. І якщо ви сидите в Діскорді, ви навіть можете попросити, там, я був, типа, сьогодні, можна мені підвищення, я не повишався вже там два-три дні. І я думаю, що вас без проблем підвищать на наступний ранг.
Тож, а на цьому наш відеоролик закінчено. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал та ставити дзвіночки, щоб не пропускати нові відеоролики та стріми. Зараз я не маю можливості так часто стрімити, але з часом, десь осінь, зима, це все виправиться і стріми будуть часто. Так що вступайте в З С У, будете тут служити разом зі мною, допоки мені не набридне. І всім до зустрічі, всім мирного неба над головою. Слава!